Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. До речі, хочемо повідомити вас, що у нас до двадцять сьомого листопада діє Чорна п'ятниця. Тож шуруповерт сі ді двісті вісімнадцять ви можете придбати цілий комплект за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень з економією мінус тисяча двісті сорок п'ять. Такого ще не було. Дві циркулярні пили майже за ціною однієї. Маска зварювальника всього лише за триста вісімдесят чотири гривні. З економією триста вісімдесят одна гривня. На всі зварені апарати від двадцяти до тридцяти відсотків знижки. Відбійний молоток та перфоратор за ціною сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень з економією мінус чотири тисячі вісімсот. А також мийки високого тиску пі дабл ю шістнадцять бі вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень, пі дабл ю чотирнадцять бі п'ять тисяч чотириста двадцять сім. Бензиновий оприскувач за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень і з економією мінус три тисячі двісті сорок гривень. А також хороша пропозиція на алмазні диски два за ціною одного. Рулетки взагалі копійки коштують. А також багато інших знижок. Отож, чекаємо на вас, хороша атмосфера і настрій з нас.